Привіт, привіт, малята! Сьогодні я Лямурочка, кицюнька, співачка. Ля-мур-мур-мур-ля-ля-ля. Я розкажу і покажу вам історію про дружбу, як треба дружити та допомагати один одному. А ви, маляточки, не забудьте під цим відео підписатися і натиснути на дзвіночок. Це дуже важливо, щоб інші малята теж змогли подивитися цю історію про дружбу. І так починаю розповідь. Слухайте. Одного прекрасного дня одягнув зайчик новенький джинсовий комбінезон і став розглядати себе у дзеркалі. Який чудовий комбінезон! Такий зручний і багато кишеньок. У кишеньки можна покласти багато чого корисного. І цукерочки, і монетки, і різні дрібнички. Стрибав зайчик, радів, що в нього такий чудовий комбінезон. І пішов він на вулицю гуляти, зустрів кицю красуню. Вони привіталися, порозмовляли, і тут киця сказала: "Гарний в тебе, зайчику, комбінезон, але краще було б ще додати рюшиків та різних оборочок і ще великий бантик, і тоді зовсім було б гарно". Зайчик подякував киці за пораду та пішов далі. На березі річки зайчик зустрів козенятка, який ловив рибу. Привіталися. Козенятко теж побачив, що у зайчика гарний комбінезон і багато кишеньок, що можна в них носити гачки для рибалки. І що зайчику не вистачає капелюха. Зайчик подякував козенятку і пішов собі вже додому. А вдома він знову подивився на себе у дзеркало і згадав, що в нього є дідусевий капелюх і бабусина перлинка, накидка така з рюшиків та оборочок, ще й з бантиком. Дістав усе із шафи і надягнув усе на себе. І знову став дивитися у дзеркало.
Ой, а я зараз на когось став схожий. Десь я такого вже бачив, ось тільки не згадаю, хто це був. Замислився зайчик, але не згадав. І вирішив зайчик піти в цьому вбранні гуляти. Вийшов та й пішов по дорозі. І раптом на сусідньому городі він побачив опудало лякало. Зайчик підбіг до опудала і став радіти. Я згадав, згадав, на кого я схожий. На тебе, опудало. Я, бачиш, нарядився, як ти. І капелюх в мене є. А що ти, опудало, тут робиш? Опудало каже: та стою, ворон та горобців лякаю, город охороняю, та мені дуже сумно. Не сумуй, опудало, а краще злазь з цієї жердини та побігли разом лякати ворон та горобців. Опудало спробував, і в нього вийшло злізти з жердини, і вони разом побігли лякати птахів. Вони бігали по стежкам навколо городу і кричали: Ми опудали, лякали, усіх ворон перелякали. Ми опудали, лякали, усіх ворон перелякали. Їм було дуже весело, і город вони охороняли, щоб ворони не клювали овочі, які росли на городі. Так вони й не помітили, як сонечко стало сідати. Ой, мені вже додому пора, бо вже пізно, сказав зайчик. До побачення, опудальце, я побіг додому. І пішов зайчик собі до своєї хати. Наступного дня сонечко вийшло раненько. Прокинувся і опудало, і згадав, як зайчиком вчора разом город охороняли. І ми лякали усіх ворон перелякали. А може мені піти до зайчика, у гості його знову запросити, щоб разом гратися? І опудальце знову зістрибнув з жердини і побіг до зайчика в гості його запросити.
А тим часом зайка сів на ровера і поїхав до опудала, щоб знову город від ворон охороняти. Їде зайчик, пісеньку співає. І тут із-за дерева вискочив вовк, великий, і налякав зайчика. Але із-за кущів з другого боку вискочив опудало, побачив вовка і як закричить: «Я опудало, лякало, усіх вовків перелякало, і тебе, вовк, злякаю». І вовк злякався і втік. Опудало підбіг до зайки, він сидів на ровері, і вони разом раділи, що злякали вовка, сміялися і повторювали: «Ми опудали, лякали, усіх вовків перелякали». І поїхали вони знову грати в опудало. Бігали вздовж городу по стежках і лякали ворон, щоб не клювали овочі. Ми опудали, лякали, усіх ворон прилякали.
Опудало, пудало, зайка стриба хуко, ляка, лона ляка, ло. Опудало, пудало, зайка стриба хуко, ляка, лона ляка, ло. Опудало, пудало, зайка стриба хуко, ляка, лона ляка, ло. Не лякаємо ворон, стрибаємо гору, щоб ворони забіяки не клювали овочі ніякі. І не клювали овочі ніякі.
Так бігали, поки не втомилися, бо прийшов час зайчику їхати додому. Так і подружився зайчик з опудалом, і було в них ще багато пригод разом. І вони грали в піжмурки, в доганялки і з м'ячем, бо вони стали друзями.